Осінні хвороби із різким зниженням температури повітря та опадами у людей частішають застуди. Деякі з них медики вважають сезонними, адже поширюються вони саме восени. Як підготувати організм до настання холодів, щоб не захворіти, та що робити при появі перших симптомів, дізнавалась наша Ольга Бабенко.
Для Тетяни цьогорічна осінь почалася з сезонної застуди. У цей період дівчина хворіє найчастіше, а це неабияк впливає на звичний для неї ритм життя.
Хворію я восени досить часто, тому що ходять різні віруси, та й, в принципі, перепади погоди, це на мене дуже сильно впливає. Спочатку починається все з горла і потім переходить в більш серйозну таку хворобу, від якої насправді стає важко жити, в принципі, тому що ти не можеш зробити свої буденні якісь справи, ти не керуєш своїми планами, тому що тобою керує тільки хвороба.
За словами медиків, причиною інфекційних захворювань восени є низькі температури та висока вологість повітря.
Восени ми зустрічаємося з ринітами, з фарингітами, також ларингіти, отити починаються.
Проявляються вони звичними симптомами, а це нежить, першіння у горлі та біль у вухах.
Ці симптоми характеризуються закладеністю носа, рясними виділеннями з носа, загальною слабкістю, біль в суглобах, ломота в тілі, першіння та біль у горлі.
Пані Ольга прийшла на огляд до отоларинголога. Зізнається, боїться недуга, тому намагається себе вберегти.
Наразі так, що не чіпляється поки що, але стараюся, п'ю теплі чаї, тепло вдіваюся.
Аби запобігти захворюванню, медики радять не переохолоджуватись, одягатись відповідно до погодних умов та зігріватися теплими напоями.
Щоб не захворіти, звичайно, стараюсь тепліше одягатись, але коли настає саме хвороба, тоді вже допомагає якийсь чайочок з лимончиком, багато різних фруктів, тому що організм потребує вітамінів. Звичайно, до лікаря не хочеться так швидко звертатись, тому в хід йдуть якісь всім доступні ліки з аптеки.
При появі перших симптомів все ж варто одразу звернутися до сімейного лікаря, аби не наражати себе та інших на небезпеку.
Перш за все, бажано при таких симптомах, як і нежить, біль, першіння в горлі, біль в ухах, бажано звернутися в першу чергу до сімейного лікаря, звернутися для, ну, для того, можливо, щоб він скерував до вузького спеціаліста, щоб обрати правильну тактику лікування, щоб не було ускладнень.
Та нехтувати власним здоров'ям не варто, кажуть медики, адже звичайна осіння застуда може стати причиною хронічних недуг.